Привіт, хлопчики та дівчатка! Вітаю вас на курсі малювання для діток. Урок тридцять. Малюємо соняшник. По центру листочка намалюємо маленьке коло. І навколо намалюємо велике коло. Маленьке це буде серединка квітки, а велике це будуть краї пелюсток. Домальовуємо стебло. Далі розділяємо коло навхрест, а потім іще розділяємо. Ось так. На кожній лінії малюємо великі пелюстки у вигляді краплинки. Тепер між цими пелюстками домалюємо пелюстки ззаду, ось таким чином. Наведемо серединку, щоб її було чіткіше видно. І також іще одне маленьке коло. Перший соняшник готовий. Тепер намалюємо соняшник, який повернутий в ліву сторону. Намалюємо овал. Намітимо лінією товщину шапки соняшника. Тепер з'єднаємо ось такими косими лініями. Ці лінії побудови, ми їх сильно олівчиком не наводимо, щоб ми потім могли їх стерти. Овал переділяємо навпіл двома лініями. І по центру вимальовуємо маленький овал, це серединка соняшника. Тепер починаємо будувати пелюстки. Ось таким чином. Спочатку малюємо нижню лінію і зверху ще одну пелюстку. А тепер по бокам домальовуємо маленькі пелюсточки, але трішки із нахилом у ліву та в праву сторону. Кожного разу ми трішки їх збільшуємо, орієнтуючись на центральну лінію. І малюємо поступово пелюстки верхнього ряду ось так. Вони повинні бути нахилені у ліву та праву сторону. Тепер домалюємо листячко під цвітом соняшника.
Тепер намалюємо велике листя соняшника. Один листочок домалюємо, ніби ми його бачимо збоку, а на іншому соняшнику домалюємо листочок і збоку, і рівненько. Тепер всі лінії олівця ми можемо стерти з допомогою гумки, щоб їх ледве було видно. І переходимо до розфарбовування. Беремо жовтий олівчик і повністю усі пелюстки та серединку соняшника легенько заштриховуємо жовтим олівчиком, але не сильно придавлюємо, легенько. Тепер візьмемо оранжевий олівчик і наведемо усі пелюстки по контуру. Ось цей ряд соняшника, який ближче до нас, розділимо пополам лінією і знизу легенько заштригуємо оранжевим кольором. Ряд пелюсток, який далі, також наведемо по контуру. Наведемо по контуру серединку і серединку від контуру гарненько заштрихуємо, намітимо іще одне півколо в серединці серединки і заштрихуємо трішки ближче до нас. Переходимо тепер до іншого соняшника. Так само намалюємо по контуру пелюстки найбільші, які в першому ряду. Ось так. Тепер наведемо пелюстки, які ззаду, нижній ряд. Кожну пелюстку розділимо по центру лінією. Пелюстки нижнього ряду легенько зафарбуємо оранжевим кольором.
Тепер наведемо серединку і від контуру трішки розтушуємо. До серединки висвітляємо. Тобто від контуру гарно штрихуємо, а потім поступово зменшуємо натиск олівчика і до серединки висвітляємо. Серединку по центру обведемо по контуру коричневим олівчиком і також легенько замалюємо з лівої сторони. Додамо темного кольору на серединку соняшника. Намалюємо ряди цвіту на серединці соняшника ось такими косими лініями. Таким самим чином намалюємо серединку і на іншому соняшнику. Тепер візьмемо м'якесенький жовтий олівчик, щоб він був яскравий, і пелюсточки, які в першому ряду, ближче до нас, наведемо центральну лінію на пелюсточці і гарно її зафарбуємо. Можна навіть трішки накласти ще один шар на нижні пелюстки, щоб оцей жовтий колір прямо світився на соняшничку. Так само зафарбуємо і пелюстки на іншому соняшничку. Верхній ряд зафарбуємо жовтим м'якеньким кольором. І наведемо також ряд, який ближче до нас. Тепер візьмемо зелений олівчик і під цвітом наведемо ось такі зелені листочки. Можна взяти світло-зелений. Наведемо стовбур.
Зафарбуємо листочки. Зафарбуємо лише верхню частинку, а нижню намалюємо вже темно-зеленим. Тепер візьмемо м'якенький зелений олівчик, темно-зелений, і можна зліва по контуру навести, додати такої м'якості і виразності. Наведемо стовбур, навести по контуру листочок в темну сторону. Наведемо листячко під цвітом соняшничка. Краєчки можна також трішки притемнити. Також можна зеленого кольору додати для серединки соняшника. І наша робота готова. Творчих вам успіхів, діти, експериментуйте і до наступного уроку!